Не йду потім.
Я не знаю. Лелька, давай руку. А!
Я не
Маріка, давай руку. А!
Блін, ну.
Давай. Єй! Достижение! Лілька, обернися, помахай рукою.
Привет.
Я в Ютуб викладу, клас.
Ти здуріла, ні?
Так. Маріка, я не відпускай. Не покидай мене.
О, Адріан.
Ай! Мене аж котить. Але чекайте, о. Вроді би там. Йой. Аби ті дівчата знали, що я їх викладу. Шарики. Руку. Давай, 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 до свидания. Мы вообще с Маричкой созданы.
Чуєш, Ада?
Ха?
Як мені своїх знайти?
Добре, що вони тебе не бачать. Маріка, там твій тато.
Я знаю, я бачила.
Віу. Лілька, Людка, там Андрійко. Уй ти! І Васик маленький. Мої ноги. Тиш, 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 ти, диш, тиш, тиш, ти, диш, тиш. А!
Я походу зараз пішла на чортове коло, після білолеска.
Ого, що, ти в контакті?
Ні, я...
А, фотка. Так, клас. Тепер я себе. Ой, бідний малий. Шарики! А я лише хотів тебе привітати з самого ранку. В гості до тебе. I love you. Нарешті. Маріка!
Ладно, ти теж в кадр попала.
Яй. Марічка! Ліля, ти глянула, Марічка! Що ти на мене тримаєшся? Ай, Марійка! То мені стрьомно, чуєш?
Та мені я зараз.
Опа, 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 Америка, Європа. Лілька, скажи, яка зараз година, бо я не можу.
Гоу. Я не знаю, чекай, зараз буде.
Зараз, взагалі-то 16:30.
15:32. 32.
32? Чесно? У мене показує. Зараз пів п'ята.
Я ще не 15
Ай, Марійка! Я нічого не бачу з цього сонця. От Лілю я вижу, от тебе... А, все, тебе я добре вижу.
Ні, де ви є?
Йой. Йой, ой, мене вже нуде.
Нащо тут шашлик? А. Ви в курсі, що ми вже 5 хвилин так їдемо? Бо я 2 хвилини. Як? 5 хвилин? 5 хвилин за ціни 5 хвилин нема.
Де?
А. Я вже.
В тебе не влізло. Тихо, я вже зараз, походу, злажу.
Проблема, я не можу розчепити. Все.
А ну почекай, зараз я тобі. А ну, а да, розпутай мене. Що не вмієш? Ні.
Ти не можеш?
Е-е.
Десь ось так от. Напиши, це треба зняти. Добре, давай. Ні, давай це. Давай, давай, знімай, знімай. Піднімай.
О.
О, тепер ось це.
Ага.
Просто ось так от.
О.
Так. Усе. Йой, супер. Класно ми сьогодні покаталися. І та-дам!